То не зупиняйтеся на досягнутому і йдіть уперед. І буде вам щастя. Я вам серйозно кажу. А понімать, откуда вам іде товар, яка вам нафіг разниця? Лично мені взагалі немає різниці, чи я заплачу 95 чи 125 гривень. Взагалі немає різниці. Серйозно вам кажу. Лиш би мені товар прислали, тому що в мене завжди жим-жим теж так само, як і у вас. Чи прийде мені товар, чи не прийде від нового якогось постачальника, там, наприклад, якщо я щось там вибираю собі, або перевіряю постачальника, теж думаю, блін, вклалась там десятку, заплатила, прийде чи не прийде. Приходить, слава Богу, все хорошо, приходять люди добрі, оточують, тому що треба бути на позитиві, треба думки, думки. Саме головне — сила думки. Чим ви позитивніше думаєте, тим позитивніше вас оточують все, повністю все вас оточує. Бажаю вам добра, натхнення, всього найкращого, вас обіймаю, тому що ви у мене, підписчики, самі лучші в усіх соціальних мережах моїх, тому що я в усіх чотирьох виставляю всю свою інформацію, <coughs> я записую всі відео. Мені зручніше у відео, ви знаєте, я вам скажу чесно, у відео і підписчики йдуть, і реклама йде, ну, то есть, якби купують у мене рекламу, і у мене продається мій товар, тому що що значить працювати на когось і що значить на себе. Я працюю на себе. Хочете в мене купити рекламу, купуйте. Але ж я ще маю свій товар. І я продаю свій товар. Тому от так от. Рівняйтеся, беріть <laughs> якби з мене приклад, працюйте, бачу, багато дівчат підписуються і користуються моїми порадами. Я дуже задоволена і я вам бажаю добра, натхнення, щастя, успіху і всього-всього кар'єрного зросту. Тобто в цій сфері можна так зрости. Я вам серйозно кажу, слідкуйте за мною, підписуйтесь на мене, і буде вам щастя. Ікра червона, чорна щуки, а також різноманітні квіти до продажу. Відправка по всій Україні із усієї України. <laughs>